Слава Богу, брати і сестри. Такий добрий вечір нам Бог подарив зі своєї ласки, і ми сьогодні є в домі Його. І Він нас сюди привів. Він побудив нас прийти, і тут є багато зусиль Його благодаті. Я хотів би поділитися Словом Божим, яке сьогодні в серці в мене лежить. Євангелія від Івана, третя глава, чотирнадцятий вірш. Як Мойсей підняв вгору змію в пустині, так мусить бути піднесений і Син людський, щоб кожний, віруючий в нього, мав життя вічне. Шоста глава Євангелія від Івана, також декілька віршів, сорок третій і нижче. У відповідь Ісус сказав їм: не ремствуйте між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не притягне його. Я воскрешу його останнього дня. Євангелія від Івана, дванадцята глава. Ісус Христос говорить такі слова про те, що після того, коли Він воскресив Лазаря, дуже багато людей прийшло і хотіли бачити Його. Але Христос каже, що якщо зерно, впавши в землю, не помре, то залишиться одне, а якщо помре, то принесе багато плоду. І далі Він каже, що Син людський, коли буде піднесений від землі, то багатьох притягне до себе, всіх притягне до себе. Це дванадцята глава, останні вірші. Коли ми читаємо, брати і сестри, цей текст, особлива увага моя на шосту главу, на ці вірші, де Христос каже: не ремствуйте між собою, ніхто не може прийти до мене, якщо Отець не притягне його. Я би хотів, щоб ми сьогодні пороздумували над цим словом «притягне», «притягує» і «притягне». Щось тут дуже незвичне для людей, і в нашій логіці людській ми завжди оспівуємо свій вибір іти за Ісусом. Інколи ми навіть співаємо пісню «Я вирішив іти за Ісусом, я не зверну з цього шляху». Дуже багато людей так собі розважають, особливо в світі та інколи в церкві, що є той момент, коли я докладу зусиль, Я зберуся силами, я прийду до Нього. Я зможу слідувати за Ним. Я буду більш ревний, я буду служити Йому. Але Ісус Христос каже дуже чітко: ніхто. Брати і сестри, виключається люба можливість людини будь-якої. Чи ти багатий, чи ти бідний, розумний, чи ти рахуєш себе простим. Біблія каже, ніхто не може прийти. Можливо, якесь би виключення хоча б для однієї людини зробив Христос, але немає жодної категорії. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець, який послав мене, не притягне його. Брати і сестри, тягнути – це не просто якась така дія, коли ти людину десь спонукаєш до чогось. Це сила, це силовий метод. Це коли ми сьогодні дивимося в нашій країні, є дуже багато автомобілів, які притягують, особливо коли ми їдемо на схід України. Я не раз дивлюся, як вони туди їдуть своїм ходом, назад всіх їх тягнуть, людей звідти тягнуть, їх везуть. Це говорить, що там щось зламалося, неспосібність рухатись самим. Ми не можемо нічого зробити в плані, щоб приблизитись до Ісуса, до Бога. І Христос ясно дає зрозуміти людям, які хотіли логічно, розумом своїм, думкою своєю, зрозуміти його шлях. І це були дуже високі люди духовно в своїх очах. Вони почали скептично ставитись до його особистості і казали, як можете ви слухати, хто може зрозуміти ці слова, вони дуже жорстокі, хто може їсти хліб, хто може пити кров, як ви можете це слухати? Христос їм каже, ви не ремствуйте між собою, я вам більше скажу, до мене з вас ніхто не може прийти. Брати і сестри, це ставить нас всіх в залежність від Бога, від Його сили, від Його діючої благодаті. І це дуже важливо зрозуміти, тому що коли ми думаємо, що ми щось вирішуємо в нашому зближенні з Богом, ми можемо ще покладатись на свої зусилля і якісь можливості. Але Христос чітко, ясно дає зрозуміти, ніхто з вас до мене не прийде, якщо Отець мій Небесний не почне його тягнути. Друзі, як би хотілося, щоб сьогодні в цьому собранні нас притягнув Господь своєю благодаттю, своєю силою. Але тут потрібні наші деякі згоди. Господь ніколи нікого не тягнув силою, не вривався в життя. Він є дуже чутливий до того, що людина хоче зі своїм життям зробити. І коли ми дивимося на життя Старого Заповіту, на народ ізраїльський, я би хотів, щоб ми відкрили Осія, одинадцята глава, з першого вірша ми можемо прочитати деякі тексти, які дуже нам покажуть Божу силу в притяженні людини до себе. Як він діє? Не батогом, не силою, такою, як люди сьогодні. Знаєте, ми сьогодні маємо багато очних прикладів, де людей притягують. Притягують у військо, ламають їхню волю, В'яжуть їх, ловлять їх, і це показує, як діє цей світ. Як же ж Бог притягує людину? Як же ж Бог притягує? Перший вірш, одинадцята глава. Коли Ізраїль був ще дитиною, я його полюбив. І я з Єгипту покликав його, сина мого. Чим більше кликав я їх, то вони відвертались від мене, приносили жертви Ваалам і кадили перед ідолами. Брати і сестри, я його покликав, коли він був ще малим, каже Господь. Тобто дія моя з народом моїм почалася, коли Бог описує в цих таких дуже роках, які образно дитячі роки. Я його кликав. І подивіться, що тут відбувається. Бог каже, коли я говорив, інший переклад український новий каже, чим більше я з ними говорив, тим дальше вони ставали від мене. Ось ніби нам здається, що чим більше відносини, чим тісніші вони, тим, тим ближче ми маємо ставати до Бога. Але Ізраїль показує нам пророк Осія, чим більше я кликав їх, то вони відверталися від мене. І четвертий, третій вірш, я сам вчив Єфрема ходити, я носив його на руках моїх. Та вони цього не розуміли, що я лікував їхні рани. Брати і сестри, я би хотів, щоб ми побачили тут цю поетичну мову, коли Христос, Бог, Отець, описує відносини свої з ізраїльським народом, особливо з Єфремом, одним з міцним коліном ізраїльського народу. Бог каже, я його вчив ходити. Згадайте, як ви своїх дітей вчили ходити. В мене там зараз племінник народився маленький, знаєте, і як там перше слово появляється в нього, то в нас вже сімейна група, вона чує це всі там. Я в Чернігові, батьки вдома, бо в мене там тато він сказав. Ну, я думаю, як вже перший крок буде, то ми вже точно всі будемо знати. Я його вчив ходити. Я його вчив ходити. Я носив його на руках моїх. Вони цього не розуміли, що я лікував їхні рани. Поворозами людяними, поворозами любові притягав я їх до себе. Я знімав ярмо з їхньої шиї та запопадливо піддавав їм поживу. Ласкаво, інший переклад каже, та ласкаво підкладав їм поживу. Методи Божого притяження людини. Я їх на руках носив. Я їх вчити ходив. Я їм їжу підкладав. Я з їхньої шиї ярмо знімав. Брати і сестри, це все те, що робить батько з дитиною. Інколи ми цього так не помічаємо. А це є Боже притяження. Так Бог тягне нас до себе, так хоче нас зблизити. І написано далі, Сьомий віршик. Народ мій здерев'янів у відпаді від мене, і хоч йому про високе говорять, але він не підносить вгору свого духа. Інші тексти кажуть, переклади, народ мій затвердів. Інший текст каже, чим більше його кличуть, тим більше він віддаляється від мене. І навіть не піднімається, щоб вгору підвестися. Тут написано, що він не, він не хоче, йому, йому про високе говорять, але він не підносить вгору свого духа. Чим більше їх тягнуть, тим дальше вони стають. Чим більше їх кличе Господь, тим дальше вони віддаляються. Дуже складна ситуація. Чому так відбувається з нами? Що відбувається з суттю людською, коли ми бачимо цю ситуацію? Господь кличе, Господь кличе, Господь призиває, а в той момент народ все дальше, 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 дальше відходить від Бога. Друзі, я хочу сказати, що природньо нам тяжіти до землі, не до Бога, не до добрих вчинків. Ми маємо це зрозуміти. Як би ви сьогодні не хотіли випригнути в небо, над нами всіма діє один фізичний закон земного тяжіння. Максимально, скільки ми можемо підскочити від землі, ну, це секунди і це сантиметри, це сантиметри. І що нам потрібно, щоб залишити силу тяжіння? На нас тяжіє гріх. Ми живемо в гріховному тілі, але ми всі маємо бажання приблизитись до Бога. Але самі ми цього зробити не можемо. Природньо ми цього зробити не можемо. Ми маємо все збагнути. Перше всього має прийти думка: Господи, я є безсилий, я тут неспосібний, я тут залежний, я тут повністю підпадаю під благодать Твою. Друзі, поки євреї думали, що вони щось можуть, Христос, Бог каже, я вас тягнув, я вас поворозками тягнув. Руський текст шнурами, шнурами. Я уявляю, як це Господь обв'язав. Ми не раз бачили, як тянуть. У нас сусідка жила, вони, вона тримала кози, такі тварини. І коли вона була молода, то вона ці кози завжди тянула. Знаєте, я так вийду, дивлюсь, вона їх на пашу тягнула. А коли вона постаріла, ці кози вже її тянули. Дивишся, потягнули бабцю кози. Сила, сильніша сила використовується. І ми молимося молитву «Отче наш», і там є таке слово, бо твоє є царство і сила. Для чого сила? Коли ми тут на парковку вийдемо, ви там можете подивитись, на кожному автомобілі є сила мотора.
Це не для того, щоб там букви стояли, це потужність його, щоб тягнути. Коли ми кажемо, в твоєму царстві є сила. Я пам'ятаю, коли я перший раз перелітав океан, і ми сіли в такий величезний літак, і, напевно, там людей п'ятсот зайшло. Він майже два поверха був, там вниз ще був схід. І для мене це було дуже дивно. Перший раз я таким великим літаком летів, потім ще його грузили різними вантажами, і я собі думаю, біля вікна сиджу, як він буде відриватись від землі? Це ж сила його тяне земного тяжіння. Ну там по крилах були по два двигуна, і, знаєте, він легше пішов в повітря, як той маленький літак. Там є сила. Брати і сестри, на нас діє сила гріха, сила тілесна, сила земного тяжіння, а нам всім до Христа. Нам треба це прорвати, пройти. І Ісус Христос каже цим людям, ви не думайте, що ви розумом туди пройдете. Ви не думайте, що ви, ну, тут начальствуючі зібралися, фарисеї, садукеї, книжники. Христос каже, ніхто з вас не спосібний на це. Ніхто не спосібний. Але якщо тільки Отець, а в Отця є сила. Слава Ісусу Христу! Я би хотів, щоб ми сьогодні відчули себе безсильними, як в тому літаку, зламаними, зламаними. Не раз їду з Чернігова, знаєте, стоять ці зламані автомобілі на дорозі, їх так багато. Ну, ні, ну жодний водій, напевно, який їде по дорозі, він не зупиняється біля машини, яка стоїть. Але коли ти їдеш, і це особливо ніч або сніг, в мене такий закон, як водій, якщо я бачу, що ніч або сніг, і стоїть машина на обочині, і там ще махає людина, оцей жест, він дуже багато що значить, оцей жест. Оцей жест значив для Ісуса, коли Він стояв біля дерева, а зверху сидів чоловік, якого тягнув Христос. І знаєте, те, що люди йшли з Христом, його абсолютно це не збентежило лишити їх і піти в дім Закхея. Бо в Закхея була оця особлива потреба. Він дав жест, притягни мене до себе. Сьогодні для Бога треба твій жест. Ти зрозумій, що ти не можеш іти. Один брат до мене прийшов, каже, слухай, я як Біблію сідаю читати, я засинаю автоматично. В тебе теж так? Ну, він, він не простий брат, він теж служить. Я стаю молитися, я просто виключаюся. А як візьму телефон, знаєте, години там. Просто. Просто. Чого так природньо це все? Чого коли ми вгору до, хочемо до нього приблизитись, нас шнурами треба тягнути? Бо це єство наше. Бо такі ми є. І Єремія, він сказав одного разу собі, коли проповідував Слово Боже, я більше про нього говорити не буду.
Я про нього говорю, це тільки в мінус мені. Проти мене вже весь народ ізраїльський. Вони мене не чують, це ганьбою стало для мене. Я сказав собі, мовчати буду. Він вже в ямі сидів. Його вже там, знаєте, і сварили, і забороняли. І в один момент він сказав, все, рішення прийняте, я говорити про нього не буду. А потім він каже, ну як тільки я це подумав, то десь там всередині в моїх костях, ми не знаємо, що в костях може бути наших, но в наших костях може бути Божий вогонь, який може переодоліти тяжіння землі і підняти нас на Божий рівень. Я сказав собі, я про нього говорити не буду. Як тільки я це подумав, в моєму серці, в моїх костях вогонь мене пік, і я не зміг мовчати, стримувати його. І далі він каже, ты влек меня, Господи, и я увлечен тобою, ты сильнее меня, и превозмог. Алілуя. Брати і сестри, як сьогодні земних речей багато тяне народ Божий, церкву. Ми бачимо, сьогодні сітка покриває землю. Сітка, така реальна сітка, соціальна сітка, матеріальна сітка, тілесна сітка. І це все робить нас, ну щоб ти навіть на сантиметр не випригнув назустріч йому. Але Ісус Христос каже, ніхто не може прийти, якщо Отець не притягне. А далі Він каже, далі Він каже, коли я буду піднесений від землі, я всіх притягну до себе. Алілуя! Брати і сестри, дивлячись на це дерево, яке сьогодні ми згадували в ранковому служінні, на якому цей був плід, і написано в декількох переводах, тільки що сидів, дивився, принадний, притягував, привертав увагу. Цей плід був дуже непростий. В Єдемському саді було багато чим зайнятися, але цей плід тягнув. Єва бачила його, їй диявол поміг, щоб цей плід реально її притягнув. Знаєте, був ще один плід на дереві. Ісус Христос каже про цей плід, коли я буду піднесений, я притягну всіх до себе. Як би хотілося сьогодні цю картину, щоб Дух Божий нам показав, як зі всіх континентів землі, всі погляди на Нього, всі погляди на Нього. Христос каже, бо як Мойсей підніс змію в пустелі, і далі стоїть слово «мусить». Чуєте? Мусить. І сьогодні я би хотів, щоб ми, як церква, так високо його підняли. Так мусить бути піднесений не Мойсей в пустині, не Давид в пустині, не Іаків в пустині, а має бути піднесений Ісус. Ви знаєте, коли ці змії жалили людей, що робить яд? Яд паралізує, яд ламає, яд – це гріх. Оце, знаєте, де слово стоїть «задерев'янів», це перше, що робить яд з людиною. Коли ти йдеш, тебе кусає змія, все, ти став. Ти задерев'янів. Гріх, гріх паралізує наш прохід до нього.
І Мойсею Бог каже, підніми змію, підніми змію, вище підніми. А там гори мішають. Ще вище підніми. Уявіть собі маленьких дітей, які жалили змії, бігли, матері казали до Мойсея, що нам робити? Ти нас вивів. Ісус Навин, що нам робити? На змія дивіться. Я бачив одну картину, яку передав художник, коли батьки брали голови маленьких дітей і повертали в сторону змія. І всі, хто туди дивився, всі лишалися живі. Змій притягнув всіх там, в цій пустелі, де жалили аспіди їх. Друзі, ця картина повториться в новому заповіті і в нашому житті. Каже Ісус Христос, так мусить бути піднесений. Я не знаю, кого ми підносимо в нашому житті, але я вірю, що це місце, Церква Христа, підносить Ісуса Христа, бо Він притягує нас до себе. І це не просто так, там написано, Він мусить бути піднесений. У нас вибору немає. Ми нікого іншого не можемо так вознести і так високо поставити, як Сина Божого Ісуса Христа. І нехай Він всіх притягне до себе. Алілуя! Тому що тільки в ньому є життя, в ньому є сила. І знаєте, останній вірш, і ми зараз помолимося такою молитвою, якою молиться наречена, яка полюбила наречена. Книга «Пісні над піснями», перша глава, третій віршик. <clears throat> Притягни мене до себе. Я не знаю, як в вашому перекладі, в іншому написано «потягни мене за собою». Притягни мене до себе. Ми побіжимо. Чуєте? Є така пісня, її люблять співати. Я ці слова, ну не знаю, мені вони не нравились ніколи, я жизнь свою влачу. Це таке слово, не, давайте поміняємо його. Апостол Павло каже, я біжу за ним. Я біжу за ним, там влічення, там вогонь, там хтось там тягне когось. Притягни мене до себе, ми побіжимо за тобою. Цар запровадить мене в палати свої. Будем захоплюватися і тішитись тобою, ласку твою понад вино вихваляти. О, не помилилися ми в тому, що полюбили тебе. Ще один переклад каже, яка то насолода тебе любити. Потягни мене за собою. Вроді в них любов, вроді в них все, але вона каже, мені так не хватає оцього твого притяження. Ти просто потягни, я буду бігти за тобою. Друзі, будемо просити. Я вірю, що в Його царстві є ця сила для нас. В цьому двадцять першому столітті, коли нас тягне багато що, ми маємо признатися, Господи, і тут нас тримають речі, і тут. Апостол Павло до євреїв каже, гріх, який з легкістю нас опутує. Тобто ти біжиш, а він тебе легко запутує. Там не треба великих зусиль, він з легкістю ноги путає. Но Бог каже, я сильний. Учні кажуть, це неможливо людям. Хто може спастися? Учні кажуть, Христос каже, це не людям можливо, Богу все можливо. Царство Його не в слові, а в силі. Там є потужності для того, щоб тебе притягнути до себе. І на цьому місці. Якщо ти не маєш сили вже, ти знемігся, тебе не тягне слово, тебе не тягне Бог. Ти в духовній житті тільки в мінус уходиш, ти не збираєш з ним. Ти, ти розточаєш, і ти про це знаєш, але ти думаєш, ще я трошки, я трошки зберуся силами, десь все-таки я ще трошки випригну. Ти не зможеш, якщо він тебе не притягне. Помолись цією молитвою сьогодні, потягни мене за собою, і я буду бігти. Давайте станемо на наші ноги і помолимося в ім'я Ісуса Христа. Амінь.